Анонсів додати, що насправді нам так, у нас так трапилось, що весна і літо надзвичайно насичені у нас подіями, які вже відбув, відбулись і будуть відбуватись. І нам дуже приємно, що ці події почались, початок нашого такого сезону наших концертних виступів вже перемогами. Чесно кажучи, коли оркестр від'їжджав до Італії, то ми дуже хвилювались, оскільки ми завжди їздили на фестивалі, а це був конкурс. Італія вирішила зробити формат, було шість чоловік журі, шість чоловік журі, і взагалі атмосфера була конкурсна, тому що ходили, дивились на все. Я хотів би надати слово враження майору Ігорю Кішману, оскільки він енергетично дуже багато на себе взяв роботи в Італії, тому прошу пару слів про Італію.
Ще раз доброго дня, шановні друзі. Ну, Олександр Іванович вже вас ввів такий курс подій, де ми були, що ми робили. Дійсно, ми перебували на конкурсі, де були присутні двадцять оркестрів з чотирнадцяти країн. От, і, ну, я вам хочу сказати, він, Олександр Іванович вже сказав, це у нас вперше в нашому е, творчому службовому житті конкурс, тому е, ми хвилювалися. От, е, оцінка е, журі, е, дійсно, вона була в різних ракурсах виставлялась. І, між іншим, е, за весь період нашого перебування із членів журі е, до нас ніхто не підходив. Е, навіть в перший день е, ми мали кон-, наш конкурсний виступ. Ми розпочали свій виступ, напевно, що о дванадцятій годині ночі. Е, на, так скажімо, в такому залі імпровізованому. Це було на вулиці, на сцені, але, але ж були місця для гля-, для глядачів. Було дуже холодно, напевно, що плюс чотирнадцять градусів. Залишилось тільки шість членів журі і, напевно, що чоловік двадцять-тридцять е, глядачів. От, але це нам не завадило, я так скажу. От, я думаю, що виступ був вдалий. Навіть після нашого виступу нам запропонували показати це все на другий день, тому що з людей ніхто не бачив нашого виступу практично. От, але журі відмовилось. Чому? Тому що не давати перевагу якомусь із колективів. От, тому ми мали лише один <clears throat> виступ, але все рівно якоби оцінювало журі, тому вони були приємно вражені. Було дуже таке велике, ну, так, різнобарвність, я сказав би, творчої нашої е, програми. Е, були і українські доробки, е, і сучасні твори, е, були е, твори сучасних авторів. Е, все їм дуже сподобалось. Також слідкували за нашим дефіле, за виступом. Ми мали декілька, так скажімо, проходок, так назвемо їх, по місту, і були в сусідньому місті, яке називається Торторето. Там ми також Веселили, ну, скажімо так, веселили людей. Було приємно, приємний той факт, що дуже багато українців, які проживають вже в Італії не рік, не два і навіть не десять, приїздили з різних міст, коли почули, що приїхав оркестр з України. <clears throat> До нас дуже багато підходили наших українців, і українська мова, в принципі, була, ну, було її чути повсюди. Я думаю, що і музикантам, ну, мені особисто, звичайно, що сподобалась, так скажімо, наша поїздка, і музиканти також задоволені. Я думаю, що це є, ну, так, поки що єдине участь в конкурсі нашого колективу, але ми думаємо, що не останні.
Giulianova, в Італії, Giulianova.
Я сподіваюся, що ми цього року відсвяткуємо десять років створення нашого військово-музичного центру. Ну і так, щоб хоча б раз на п'ять років ми з вами зустрічалися от з такими перемогами. Я бажаю і вам, і нам, і всій нашій ненці Україні, тому що е, я вже хочу сказати про колектив. Таких колективів в Україні небагато. І створити такий колектив потрібно не рік, не два, і, і навіть не три, напевно. Що. А досягти якоїсь злагодженості, щоб була напрацювання репертуару, це і ще більше, ще більше. Тому я бажаю всім і бажаю нашому командуванню, нашому самому високому командуванню, Генеральному штабу, от, що вони прислухалися, придивлялися до таких колективів. І знову ж таки це перемога і нас, і всієї України, і всіх Збройних сил України. Дякую.
Я хотів би ще анонсувати е, ту, е, таку, скажімо, грань е, виступу нашого військово-музичного, ну, оркестру військово-музичного центру та балетної групи. Е, була досить несподівано, коли нашому головному е, балетмейстеру була вручена оця нагорода, оця нагорода, про яку я хотів би, щоб пані Наталя розказала. От, оскільки це дуже, дуже важливо.
Э, ну, вручили нам награду, это кубок «Лучшая хореография». Это первый кубок балета, <clears throat> такой конкурсный. Ну, надеемся, далеко не последний. Очень было приятно, в жюри было два хореографа, по-моему, два. Вот, и оценили именно Украину, дали кубок именно нам. <laughs> Потому что мы не только м, представляли украинскую хореографию, как народную хореографию, мы полностью захватили весь спектр хореографии. И бальная, и современная, и э, ну, полностью. Мы универсальные танцоры, поэтому мы показали. Этот кубок наш достойный. <laughs> Поэтому что рассказывать? Очень хочется еще побольше всяких э, конкурсов. И мы будем побеждать.
До речі, до речі, вже є запрошення до Бухаресту у нас вересень місяць, але нам дуже, ну скажімо так, і хочеться, і колиться, тому що це запрошення падає на двадцять перше двадцять Вересня до Бухаресту три дні.
Обязательно.
А в ці дні відбуваються дуже великі заходи в місті, і ми, ми, ми маємо вибрати, чи ми любимо <laughs> місто, чи ми любимо Бухарест. І однозначно ми патріоти свого регіону, регіону, і ми дуже пишаємось, що військово-музичний центр, який підпорядкований командуванню, яке знаходиться в Києві, що ми базуємось в Чернігові, і заради цього це надзвичайно мальовниче місто, яке дає дуже багато сил і енергії, в першу чергу творчої. І ще я хотів би сказати, що це цікава ідея Ігоря Івановича з приводу того, що хай наші можновладці дивляться, що в Збройних силах України є досить сильна зброя. І я так вважаю, що якщо в Європу поїдуть якісь види Збройних сил, там, чи може там танки, чи літаки показати, які у нас гарні, то я думаю, ми не будемо мати перше місце. Ну це об'єктивно, розумієте, бо це фінанси, це дуже великі розробки наукові, військово-технічні. А те, що ми маємо цю зброю поєднання музики, якогось театралізованої і хореографії, все це разом, і те, що ми завоюємо перші місця, це каже, це говорить про те, що Україна представляє дуже серйозну зброю. І дай Боже, щоб завжди у нас було дуже багато таких музичних, скажімо так, снарядів, і ми, і ми по Європі стріляли і попадали тільки в десятку.
Це, це, це раніше жартували, пригадуєте, ансамбль пісні і пляски імені Олександрова. Так такий жарт був, що найпотужніша зброя Радянського Союзу, оцей ансамбль, підкорив весь, всю Європу, весь світ.
Ну так, так. Ну, по великому рахунку, там, де культура, там і ідеологія, а там, а там буде і політика. І, і далі вже буде розмова про Україну як, як, як країну.
А сколько длился этот конкурс?
Оркестр Великої Британії, то це, як у нас там шуткували, це якісь похорона, вони все тю-тю-тю-тю, отаке досить акуратно, розумієте, але емоцій немає, і тому ну, ми так себе ставимо на місце слухача, ну, ну не цікаво це. А як тільки ми починаємо грати, люди до нас йдуть, тому що є енергія, розумієте, є енергія, особливо коли цікава українська фольклорна музика в обробці, така з цікавими ритмами. От, і тому ми попробували свій репертуар, і ми, Ми, ми на тому шляху, на якому треба стояти. Ми маємо синтез українського, скажімо, українських доробок в сучасному, в сучасних обробках таких. І тому це, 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 розумієте, це така бомба, яка завжди вона е, спрацьовує.
Можна ще раз місто, де проходив фестиваль, і назву самого фестивалю?
Giulianova. Giulianova. Там є ще, ще Giulianova, але це не то. Там провінція Терамо, да?
Да.
Це біля чого?
Джули,
Терамо,
Від, е,
А- Абруццо.
Абруццо.
Абру, Абруццо.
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 Від Риму далеко?
Джули, Джу-
сто дев'яносто п'ять кілометрів.
Е, сто дев'яносто, да.
Giulianova, да?
А назва конкурсу?
двісті кілометрів від Риму.
Это фестиваль.
чотирнадцятий. Ні, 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 чотирнадцятий міжнародний.
Міжна- міжна- Міжнародний музичний фестиваль.
Ну, така, ну, вона по-італійськи назва. От давайте я вам так покажу першу сторінку, тут все буде написано. До речі, зверніть увагу, оце, е, оце перша наша премія, перше місце, бачите? До речі, е, можна репрезентувати нам дуже цікаві речі. Це зроблено італійським дуже знаменитим ювеліром, там, до речі, навіть є документ, і, і воно по золоті. Це по золоті. І якщо ви побачите на буклет, то ви бачите, що це він і є. Бачите оце?
Ну, это город.
Емблема, емблема фестивалю.
Да, це емблема,
Это церковь.
Да, і це та церква, яка знаходиться в місті.
да. Така в них це церква. От. До речі, дивіться, який надзвичайно цікавий, це навіть не буклет, а це, можна сказати, журнал, де є, де є все про всіх, і, і ті, хто е, оплачують і, і, і рекламу, і так далі, яка бумага, і яке відношення, яка культура до, до, до самого заходу. Це не папірець, який хочеться викинути, це хочеться тримати, тому що надзвичайно цікаво, надзвичайно цікаво.
Скажіть, а запис вашого виступу де можна подивитися? Чи в Ютубі, да?
Вже є в Ютубі. В Ютубі е, наш колега зі Львова, здається, так, знімав.
А як його знайти, як називається?
У мене, у мене є, якщо є флешка, вам відразу зараз можу давати.
Ми вже маємо... Е, да, ми, ми вже маємо, ми з Ютуба скачали, вже ми можемо сьогодні вам надати, але професійну запис ми чекаємо зі Львова, бо там якийсь був оператор цікавий наш земляк.
Ні, там діло в тому, що да, там просто він земляк, він вже живе п'ятнадцять років в Італії, от, але він підійшов, е, якоби з нами заговорив. Ну, звичайно, що він зі Львова, це дуже <laughs> приємно було. От, ну, ви знаєте, наші люди завжди домовляться, тому ми домовились, що він нам цей запис відправить по електронній пошті. От, можливо, це буде не сьогодні, не завтра, тому що це потрібно все звести, це все запис. От. І, в принципі, це є проблемою. Є проблема, тому що в них фірма, яка займається відео та фото зйомкою, це коштує доволі такі великі гроші. Напевно, що я вам не буду говорити.
Це не Україна, да.
От. Ну, як для нас, я маю на увазі. Для них, напевно, ще ні, а для нас це так.
Надо было нас брать.
І, ну, але він каже, поки я ще патріотом залишився, я себе ще відчуваю патріотом, тому я постараюся. Я думаю, що всі фото, які в них є відносно нашого колективу, і цей відеозапис наших виступів, от, він постарається нам відправити. Тоді буде це вже професійний, з монтажем запис. Ну, поки що то, що є в Ютубі, якби, ну, оце ми маємо.
Я би сказав, навіть теж дуже доброму якості. Хай ді, хай якість там все добре.
Да, дуже добре, якість. Все знімалось професійними, в принципі, такі доволі камерами.
Якщо є флешка, то я вам загружу.
От, і звук.
А ще, знаєте, ми, ми упустили ще один цікавий факт, що єдиний колектив з двадцяти оркестрів, які були на цьому конкурсі, була пряма трансляція, здається, так?
Якість не только в формате.
Так, так, так.
тридцять хвилин, як називається, третій?
Ні, три, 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 три хвилини.
Рай-тре.
Рай три.
Ні-ні-ні, ні, я маю на увазі, канал називається.
Канал?
Рай-тре.
Раї три.
Да, третій державний канал італійський, який в, в онлайні робив таку невеличку такий анонсик оркестру з України.
Да, це ми вже на другий день, ну, в четвер у нас е, О другій годині п'ятнадцять хвилин був вихід,
Єдиний.
Пряма трансляция.
пря-, пряма трансляція. От ми вживу це все діло представили, е, виступав знову ж таки наш балет, от, який завоював всю Європу.
М.
От. Я, я навіть так шуткував, що нам не потрібна ядерна зброя, тому що в нас є такі гарні дівчата.
М.
От, е, навіть мер міста, по-моєму, був, <laughs> руки в нього опустились.
І ще трішечки він до нас в Чернігів приїде.
<laughs> Приїде, приїде в Чернігів.
И пол Giulianova.
Да, і пів Giulianova. От, тому я ж кажу, нам не потрібно <laughs> ядерної зброї, поки в нас є такі дівчата. Е, ну, от, такі в нас враження приємні після цієї подорожі до Італії.
Що сказало командування по поверненню в Генштабі?
Ну, командування сказала дуже чітко, сухо, що ми великі молодці. Великі молодці, але я ці всі нагороди боюсь вести до командування, <laughs> тому що вони можуть там залишитись.
Угу.
Ну, тому що це, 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 це цікаво, це насправді це наше обличчя, скажімо так, по фактах. Але ми маємо досить сильну, потужну підтримку від командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковника Геннадія Воробйова, оскільки він вважає, що він оцінює нашу роботу. Ми, ну, ми дуже досить часто працюємо в Києві на дуже високому рівні, коли і політичні зустрічі, і військово-політичні зустрічі, і ми абсолютно музично робимо це оформлення, і тому він нас прекрасно знає, і мені було дуже приємно, що його була дуже гарна підтримка і відгуки з приводу нашого першого місця.
У грошовому еквіваленті якось подякують вам? Держава.
Справа в тому, що Міністерство оборони – це така організація, де є кошторис і такі речі не передбачені. Але ми патріоти, і саме головне, що цей патріотизм був не надуманий, а реальний. Ми патріоти України, і, і так має бути.
І до, тому якраз до цього слова «патріоти України» я ще раз хочу наголосити. Ну от, якщо ви бачите, так, Золотий фонд нації, національні лідери України. От, от в цій книзі справжні патріоти України. Тому я ще раз хочу наголосити і зараз запросити ще раз до слова начальника центру, щоб він нам трошки розказав, як змогли в таку цінну, як би сказати, книгу і історію України війти в військово-музичний центр на чолі з начальником центру, заслуженим артистом України, підполковником Олександром Шевчуком.
Ну, дякую.
Прошу.
Справа, справа в тому, що е, історія цієї книжки і яким чином наш колектив туди, туди попав, дуже проста. У нас є дуже багато фактичних, фактичної діяльності щодо е, е, нашої роботи в багатьох напрямках на Україні, і це є результат просто нашої роботи. І тому тут я не буду казати щось таке, що це якесь надзвичайне явище. Просто е, той темп, в якому ми працюємо, і ми розвиваємо дуже багато напрямків. І те, що ми військові, ми підкреслюємо те, що ми військові, але ми практично можемо все від, скажімо так, від якогось вечора бальної музики до досить серйозних музичних проєктів. І навіть те, що у нас цього року відбувся і мюзикл, Особисто створений силами творчими військово-музичного центру, і дуже багато цікавих програм, і шоу-програм, і серйозних програм, і те, що ми вже підтримуємо який рік поспіль нашу молодь, це четвертий чи п'ятий, я вже.
Квітка миру, да, фестиваль міжнародний.
Да, міжнародний фестиваль «Квітку миру», який відомий в Європі. До речі, у нас вже прописалися і, і такі міста, як Берлін, як Лондон, як Кобург, як Москва. І е, дуже цікаві, надзвичайно особистості, я маю на увазі, діти приїздять. І ми хотіли би поєднати таку ідею, що військові, військові і те покоління, яке дивиться на них, воно має в нас бачити силу. Але силу не, не боятись, а силу, енергію. У нас брати енергію, яка б давала їм змогу себе реалізувати в житті. Життя дуже важке, до речі, сьогодні, тому що такі, такі два, скажімо так, анти тіла, як, як телевізор та інтернет, вони, вони, вони душі дуже мало дають, розумієте, дуже багато інформації, а людина не може через себе. І дуже важливо, щоб засобами живого мистецтва ми змогли достукатись і до нас, і до вас, і до сердець дітей. Ще запитання є?
Ну, власне, що на вас далі очікують? Які виступи, куди запрошують?
Е, ну, далі, далі у нас, Ігор Іванович, наступний етап.
Крім Бухареста.
На наступній неділі ми від'їжджаємо до Росії. Нам дуже приємно, що нас запросили на всеросійський фестиваль імені Василія Агапкіна. Росія е, придає дуже велике значення е, цьому композитору, тому що це таке ім'я історичне, історичне ім'я. Е, ну, всі знають е, марш е, «Прощання слав'янки», який був написаний, який, до речі, е, в Європі дуже часто виконують, і коли його і ми виконували, навіть колись ми були в Німеччині, із Голландії оркестр виконував вісімдесят чоловік, і так гарно грають «Прощання слав'янки», ну, плакати хочеться, розумієте, від того, наскільки це потужно. І ми будемо там е, три дні на цьому фестивалі, е, місто Тамбов, тому що це звідти Василь Агапкін родом, і, до речі, це там же ж і Рахманінов, є, є Сергія Васильовича Рахманінова, там в історії відбиток, там і дом-музей. І там ми будемо працювати, там буде багато цікавих центральних колективів з Росії, там буде е, зразково-показовий оркестр Міністерства Федерації Російської з Москви, е, морський оркестр імені Римського-Корсакова буде, дуже багато різних цивільних оркестрів, і тому там десь, здається, чотирнадцять буде оркестрів. І ми також хотіли би представити Україну, Україну. Головний диригент там буде е, генерал е, лейтенант Валерій Халілов, це головний диригент взагалі, і це та особистість, яка проводить уже поспіль, може, десять років на Червоній, на Красній площі в Москві паради, композитор. І тому нам дуже приємно, що у нас буде таке цікаве спілкування з нашими, скажімо, братами, росіянами. До речі, Я хочу трохи похвалитись, що українська культура духової музики досить більше зорієнтована на Європу, і тому, коли ми приїздимо, вони теж завжди на нас дивляться, ми, ми завжди нове щось привозимо. А в них є, розумієте, такі стереотипи від Радянського Союзу, і їм, їм дуже важко відійти. Вони дуже якісно грають і добротно, але вони не можуть вийти з цього формату е, Совєтського Союзу, коли було все так от чітко і, і все в рамках.
Ну і надалі Суми фестиваль.
Да, далі у нас в кінці червня буде фестиваль Сурми Конституції в Сумах, надзвичайно потужний фестиваль, до речі, статус має міжнародного, уже в Європу приїздить туди, нам дуже цікаво, цього року планується і Францу... з Франції оркестр військовий, того року були там турки, які мають до нас скоро приїхати в Чернігів. От, і тому у нас досить цей сезон, я вже підкреслюю, починається надзвичайно насичено, цікаво.
Це ваша перша нагорода міжнародна.
Як, як конкурс, так.
Як, як конкурс, так.
Да, на фестивалі ми теж отримували нагороди, тому що, я ж вже колись казав не один раз, що ми коли приїздимо на міжнародний якийсь фестиваль в Європу, то завжди на репетиції подивляться наше дефіле чи нашу програму і кажуть, ми вас ставимо фінал. Чому фінал? Тому що після вас дуже важко виступати. Ми підіймаємо публіку і, і буде перепад. І тому, а це є оцінка дуже надзвичайно велика. Ну, якщо запитань немає, я ще маленький зроблю анонс. Ми плануємо досить цікаві заходи. Ми не поїдемо, Григорій Іванович, в Бухарест, не поїдемо. Ми напишемо листа, ми дуже дякувати за запрошення, але ми плануємо, цього року буде сімдесятип'ятиріччя визволення міста Чернігова, і вчора була нарада у Олександра Володимировича Соколова з цього приводу, і військово-музичний центр прийме надзвичайно активну участь в святкуванні, і ми додамо дуже цікавих творчих доробок в те, щоб місто два дні двадцять першого і двадцять другого вересня святкувало, і це було День міста. Тим паче, що ми знаємо, як це проводиться в Європі, і ми хотіли би додати такі цікаві, цікаві родзинки.
Дякуємо все.
Ну, я думаю, в принципі, якась така атмосфера була, ми намагались її створити що щодо наших всіх планів. Ми вам всім дуже дякуємо за те, що ви завжди приходите і завжди з нами спілкуєтесь і приділяєте нам увагу. Зі своєї сторони, все, що буде на сцені, ми будемо максимально робити так, щоб було цікаво всім. Дякую. Дякую.